БіБі допомагає фурі встигнути на свято. У великому місті скоро буде свято весни. І за традицією усім жінкам, дівчатам і мамам даруватимуть гарні квіти. Одну з партій саме везе наша фура. Вона була на півдні країни, де розташовані великі квіткові ферми. А зараз чимдуж поспішає, щоб доставити квіти до свята. Подивіться, як за час подорожі наша фура забруднилася. І поліцейський не пускає її в місто. Каже, що не дозволено, адже має бути видно розпізнавальні знаки автомобіля. Не засмучуйся. Ми знайдемо автомийку. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Чим я можу допомогти?
І тоді фура розповіла, що везе свіжі квіти до свята.
Ага.
І про те, що їхала без зупинки від самого ранку, щоб устигнути вчасно. Але дорогою забруднилася, а поліцейський не пустив її до міста.
Отакої.
Ось вона й приїхала на найближчу автомийку.
Угу. Ну що ж, давай помиємо тебе. Прошу. Так, так, так. Спочатку треба змити увесь бруд із твоїх коліс. Чудово! Найбрудніше місце будь-якого автомобіля – це днище. Треба промити його. Ага. Тепер миємо кузов і кабіну. Хо-хо! Пінні процедури. Ну от, здається, ми закінчили. Давай подивимося. Маня. О. Ой.
Усе добре, але до свята бажано сяяти. Відполіруймо тебе. Так, що ж нам вибрати?
Може, це?
Ні, це ж мій ведмедик. І взагалі, що він тут робить?
Хм. А як щодо цього?
Це може підійти, але доведеться дуже довго працювати, а часу не так і багато.
А це що таке?
Так, це саме те, що треба. Полірувальна машинка. <laughs> Здається, усе. Ще раз перевіримо номери. Чудово! Ти готова! Швидше на свято!
Фура сяяла від щастя. Ну і від того, що була абсолютно чистою. Вона щиро подякувала БіБі і вирушила в дорогу.
Хай тобі щастить!
Майстерня БіБі. Фура помчала в місто. Дорогою вона зустріла ту ж поліцейську машину, але та не впізнала її. Фура встигла заїхати у кожну крамницю, куди запланувала. Жодна квіточка не зів'яла. Назад фура їхала неквапливо і була щаслива, що її блискучий вигляд чудово вписується у цю весняну атмосферу. Як скутер став набагато швидшим. Сьогодні дуже гарний день, і скутер насолоджується чудовою погодою і вільною дорогою. Ці мотоцикли дуже швидкі. Ти б теж хотів їздити з такою швидкістю? Я знаю місце, де тобі точно допоможуть. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
О, нова модель електрокара? Круто! Хо-хо! Привіт! Чим тобі допомогти?
Скутер розповів майстру про те, як сьогодні він зустрів два дуже швидкі мотоцикли.
Угу.
А ще він розповів, що одна з них була дуже симпатична.
О,
Скутер пояснив, що він би дуже хотів познайомитися з ними, але такі швидкі мотоцикли не помічають якихось негарних і непримітних скутерів.
зрозуміло. Хм.
Знаєш, а це дуже навіть реально зробити тебе таким швидким, як і вони. Та роботи буде багато. Ти згоден? Для початку доведеться зняти колеса і двигун. <laughs> Не хвилюйся, я знаю, що роблю. Нам доведеться поміняти тобі двигун та інші деталі, щоб як слід його закріпити.
Можливо, цей?
Хм, подивимось. Можеш завести його? Ні, потужності не вистачає.
Тоді, може, цей?
М-м, він надто великий для цієї рами.
Тоді спробуємо оцей.
Так, заведи його, будь ласка. Чудово! І за розміром підійшов, і потужність належна. Тепер треба поміняти колеса.
А що ти скажеш на ці?
<laughs> Ні, ми ж не велосипед робимо.
Тоді, може, оці?
Думаю, для нових характеристик двигуна потрібна більша стійкість заднього колеса.
Відповідно, нам потрібні ці.
М-м-м, чудово! Залишилося покрити тебе фарбою і відполірувати. Може, ти сам хочеш вибрати колір? Ану, спробуємо жовтий. Добре, цей не підходить. Тепер спробуємо зелений. Тепер синій. Круто! А тепер поліруємо. Клас! Ти справді дуже змінився. Залишилося перевірити твою швидкість на дорозі. Сподіваюся, ми змогли досягнути бажаного. Бувай!
Наш скутер щиро подякував БіБі і помчав перевіряти свої нові здібності. Майстерня БіБі. Скутер хоч і не є мотоциклом, але не поступається йому швидкості. Він взяв участь у вуличних перегонах і посів там перше місце. А незвичайна зовнішність привернула увагу багатьох присутніх. Та найголовніше, скутер знайшов собі гарну компанію для того, щоб подорожувати світом, не обмежуючи себе в швидкості.